Вчиться тримати рівновагу на одній нозі. В реабілітаційному центрі Дніпра військовослужбовець ЗСУ Микола. Розповідає, пішов служити навесні 2024-го. Поранення дістав під Торецьком у грудні. Чоловік ділиться, армія РФ обстрілювала українські позиції з артилерії та мінометів. Потім російські військові підійшли майже впритул та розстріляли бліндаж.
У бліндажі ми були, да, почали штурмові дії противника, отримав поранення. Саме ноги це інше ціле. <laughs> Як вам описати? Ну, було дуже боляче, і страх, і адреналін одночасно.
Микола розповідає, сам наклав на ногу турнікет та чекав на евакуацію разом з двома побратимами. Каже, через щільні обстріли у бліндажі просиділи майже 11 годин, лише вночі їх змогли вивезти. На стабпункті ампутували ногу, потім перевезли до медзакладу на Дніпропетровщині, ділиться боєць.
Розтіряності не було, я розумів, що зі мною відбулося, я розумів, що мою ногу ампутують. Ну, я ще не знав, ну, як це взагалі. Ну, я вже розумів, що це, скоріш всього, буде ампутація. Тому я, ну, так сказати, в спокійному стані на це все відреагував, прийняв для себе. Ну, <clears throat> для мене головне було, що я залишився живий.
На початку реабілітації 2 тижні тому Микола пересувався тільки на кріслі колісному, розповідає асистент фізичного терапевта Даніїл. Зараз, розповідає, військовослужбовець вже може ходити та навіть спускатись по сходах на милицях.
Зараз ми працюємо саме над балансом, а також виконуємо силові вправи і вправи на витривалість і над його якраз таки невпевненістю, для того, щоб він міг спокійно вийти на вулицю, сходити в магазин, а також піднятися назад до відділення.
Даніїл каже, через високу ампутацію у подальшому процес протезування буде складним і тривалим. Медик додає, військовий вмотивований і сумлінно виконує всі вправи, хоче якомога швидше повернутися до своєї сім'ї, дружини та маленького сина. Антон Сіренко, Олексій Коренєв, Суспільне новини, Дніпро.